Центр військово-музичного мистецтва – це колектив, який входить в склад військово-морських сил, творчий колектив, в якому працюють професійні музиканти. Зараз ми виконуємо завдання по всій нашій державі, особливо на передовій, особливо для наших воїнів, на відновлення наших воїнів, для того, щоб підняти їм морально-психологічний стан, бойовий дух. Пісню, яку ми сьогодні презентували, це пісня називається «Берет морської хвилі». Автор та виконавець цієї пісні Даніїл Тимінський. Виконана пісня колективом Центру військово-музичного мистецтва, це рок-гурт, який називає, має назву «Нептун». Ось, представимо сьогодні цю пісню до Дня морської піхоти, для того, щоб привітати всіх морських піхотинців сьогоднішнім днем і, звичайно, що віддати шану загиблим морським піхотинцям, яких вже сьогодні з нами немає.
Пісню назвав «Берет морської хвилі», тому що для кожного морського піхотинця важливо у своєму військовому житті отримати цей берет. І це дуже і дуже нелегка справа його отримати. Пісня написана у роковому стилі. І у цьому стилі, коли ну, я її написав в роковому стилі для того, аби надати саме характер тих людей, з якими я спілкувався протягом служби, які розказували мені певні історії зі свого бойового шляху. Любі побратими та посестри, бажаю міцного, флотського, нехай вас Бог береже, нехай куля минає і всі повертаються живими і здоровими додому, до своїх близьких і рідних. Зі святом, з Днем морської піхоти!
Свободу і мир захищаємо ми. О-о-о, морська піхота вірний завжди. О-о-о, ворогам ніколи не здолати нас. Збережем Україну, прийшов наш час. Ворогам ніколи не здолати нас. Збережем Україну, прийшов наш час.